Включаю в розетку. Що ми тут бачимо? Charge блимає там зверху, так? Ну, нічого не працює. Дисплей також нічого не працює. Канал. От тепер канал працює. Charge. Ми можемо тут поміняти на Discharge, на Refresh, на Test, на Quick Test. Ставимо, міняємо канал. Раз, Charge, Discharge, Discharge Refresh, Charge Test, Quick Test. Так, четвертий канал. Charge, Discharge, Discharge Refresh, Charge Test, Quick Test. Четвертий канал. Режим вибираємо Charge, Discharge, Discharge Refresh, Charge Test, Quick Test. Ось все, чотири режими. Вибираємо канал, у нас потім будуть всі разом моргати, всі чотири. Ми тут можемо зразу вибрати Discharge, Discharge Refresh, Charge Test, Quick Test. Виставляємо Charge. Перший канал, другий канал, третій канал, четвертий канал, всі чотири канали і вимкнено. І у нас тут поки що в даний момент є 0.
Режим Charge – це режим зарядки. Акумулятори 1000 мАч, а тепер дивимося результат. Це у нас струм зарядки 399 мА, 400 мА, 398 струм зарядки йде. Це у нас напруга 1,31, 1,30, 30 вольт. Міліампер час, це 29, це вже заряджено міліампер час. Тобто воно повинно тут дойти до 1000 мА, от 30, навіть 30 мАч, так? 4 хвилини. Поставимо на міліампер час і подивимося, за скільки воно зарядиться до 1000 мАч. Ось так виглядають заряджені акумулятори. Full.